Чому негативних людей нервують позитивні? Перше. Нейробіологічна причина. Наш мозок запрограмований на впізнавання небезпек і загроз, негативний ухил. Люди, які звикли мислити негативно, постійно підживлюють ці шляхи у мозку. Коли вони бачать позитивних, усміхнених людей, це ніби ламає їхню звичну схему. Позитивна людина ніби підказує: можна дивитися інакше. Але мозок негативної людини чинить опір, бо це вихід із зони комфорту, навіть якщо вона неприємна. Друге. Психологічна причина. Позитивні люди викликають внутрішній конфлікт. Негативна людина думає, чому він/вона радіє, якщо світ поганий. Це створює відчуття, що з нею щось не так, що треба змінюватися, а змінюватися важко і боляче. Позитивність може нагадувати негативній людині про її власні нереалізовані бажання – щастя, спокій, вдячність. Негативні люди часто відчувають себе жертвами і не хочуть бачити, що інші не застрягли у такому стані. Третє. Соціальна причина. Позитивні люди порушують колективну згоду групи, яка звикла жалітися. Якщо хтось вибирає радість, це викликає відчуття загрози для спільної негативної атмосфери. Четверте. Духовний погляд. Світло завжди дратує темряву. Написано Івана 3:19-20. Світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву. Позитивна, вдячна, світла людина – це немов дзеркало, яке показує, що можна жити інакше. Людям простіше нападати на світло, ніж дозволити йому освітити власні рани. Отже, підсумок. Позитивні люди дратують негативних, бо ламають їхні внутрішні сценарії, викликають дискомфорт і заздрість, нагадують про можливість змінитися, а зміни страшні. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво і позитивно, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!